Палкі вітання, дорогі учні! З вами Анна Бездоля і урок української у 8 класі. Чи замислювались ви, кого називають грамотними людьми? Якщо зазирнути в словник, то з'ясуємо, що слово «грамотний» має кілька значень. Грамотний – це той, який вміє читати і писати, тобто письменний. Який вміє граматично правильно писати, тобто грамотний учень, той, у якого немає граматичних і стилістичних помилок. І який володіє необхідними знаннями в певній галузі, справі, тобто компетентна людина. Сьогодні нас найбільше цікавить друге значення цього слова, оскільки тема нашого уроку – редагування словосполучень і речень, у яких допущено граматичні помилки. Не здивую вас, що є різні види помилок. Орфографічні – неправильно написано слово. Пунктуаційні – неправильно стоять розділові знаки. Лексичні – невиправдане повторення слів, русизми. Стилістичні – порушення правил милозвучності або слово не відповідає стилю. Граматичні – помилки в структурі слова, словосполучення чи в побудові речення. Я переконана, що вчитися треба не лише на своїх помилках, а й на чужих. І зараз на вас чекає хіт-парад найпопулярніших хиб. Людина, яка полює і виправляє помилки у текстах, має професію літературного редактора. Чи правильно побудоване моє останнє речення? Увага на дошку! Людина, яка полює і виправляє помилки у текстах, має професію літературного редактора. Що не так? У нас є однорідні присудки, які вимагають різних відмінків від іменників. Полює за чим? За помилками. Виправляє кого що? Помилки. Як написати це речення правильно? Ось так. Людина, яка полює за помилками і виправляє їх у текстах, має професію літературного редактора. І це перша позиція у нашому граматичному хіт-параді. Неузгоджені однорідні члени речення. Пропоную і вам приміряти на себе професію літературного редактора, нумо шукати помилки і шліфувати грамотність. Дійшло й до того, що Олександру довелося сваритися з власною матір'ю, щоб та знову дозволила його дружині користуватися кухнею. Правильно так, користуватися кухнею. Чудовим прикладом є матір Тереза, яка присвятила себе служінню людям. Правильно так, чудовим прикладом є мати Тереза. Оскільки слово «мати» є підметом, то має стояти в називному відмінку, а не знахідному.
На другій позиції нашої добірки граматичних хиб є неправильно утворені форми іменника. Будь ласка, пильнуйте, щоб правильно узгоджувати іменник у роді, числі і відмінку. До уваги наступне речення. Українська мова одна із милозвучніших. Тож використовуємо всі її барви. Правильно буде так: однією із наймилозвучніших. Це найвищий ступінь порівняння. А вищий ступінь порівняння прикметників ми використовуємо при порівнянні, наприклад, милозвучніша за інші мови. Тож на третій позиції нашого хіт-параду є неправильне утворення ступенів порівняння прикметника. І сміх, і гріх, але мусимо прочитати це речення. Згадаймо робота Воллі з одноіменного мультфільму Ендрю Стентона. Він намагався врятувати землю від катастрофи, тому що все навкруги перетворилося на сміттєзвалище. Оскільки в першому реченні є два іменники чоловічого роду Воллі та Ендрю Стентон, то коли в другому реченні автор твору використав займенник «він», нам стало неясно, хто рятує світ – Воллі чи Ендрю. Правильно було б так. Згадаймо Воллі з одноіменного мультфільму Ендрю Стентона. Робот намагався врятувати землю від катастрофи, тому що все навкруги перетворилося на сміттєзвалище. Недолуге використання займенників і нечіткі смислові зв'язки, що виникають, це четверта сходинка в хіт-параді. Чи знайдете ви помилки ось у цьому реченні? Він бореться за свою мрію. Здається, що все нормально, та одна літерка підвела автора цих рядків. Правильно так, бореться за свою мрію. Дієслово «бореться» належить до першої дієвідміни. Він бореться, вони борються. Щоб не помилитися, треба знати все про граматичні категорії дієслів. Ця помилка справедливо займає п'яте місце у списку граматичних помилок. Яка підступність ховалася тут? Вони не забували наших звичаїв, рідну мову та з теплотою згадували свою вітчизну. Ніби причепитися ні до чого. Та правильно буде так: не забували наших звичаїв, рідної мови, оскільки частка «не» перед дієсловом вимагає родового відмінка від іменника. Ось така співпраця трьох частин мови – частки, дієслова та іменника. Пам'ятайте про це тоді, можливо, цифра 6 у хіт-параді взагалі зникне. З дієсловами ми не закінчили. Будьте пильними із наступним реченням. Як бачимо, гострий розум, внутрішня свобода людини та любов до батьківщини спонукає до створення нового і важливого. Що не так? Ті, у кого нагострена мовна інтуїція, відразу скажуть, що правильно буде отак: розум, свобода та любов спонукають.
І тут нас рятує легке правило. Якщо однорідні з'єднані єднальним сполучником, то дієслово присудок, що стоїть після них, вживаємо у множині. Пам'ятайте про сьому граматичну помилку й уникайте її. А помилка номер 8 просто хіт-хіт, легко її припуститися та потім смішно читати написане. Як бачимо, зробивши добро іншій людині, воно з часом повернеться. Що скажете ви, шановні редактори? Як виправляти будемо? Так, маєте рацію, треба узгодити дієприслівник із підметом, наприклад, ось так. Як бачимо, зробивши добро іншій людині, ми з часом отримаємо його у відповідь. Дієприслівниковий зворот не пов'язаний з присудком однією дійовою особою, може створити комічний ефект. Речення для мовних ювелірів та вчителів історії. Читаємо. У 1991 році проголошено незалежність України. Виправляємо. У 1991 році. Друзі, якщо перед вами складений із кількох слів порядковий числівник, то відмінюйте лише останнє слово. Кладіть у кишеньку дев'яту помилку. А вершину хіт-параду посідає помилка всіх дітей і дорослих. Зосередьтесь і знайдіть її. Просимо вас заповнити бланк згідно оригіналу. Друзі, саме прийменники роблять граматичну конструкцію ідеальною. Тому запам'ятайте, що правильно так, згідно з оригіналом, відповідно до оригіналу. Без сумніву, у вихорі граматичних помилок ми вихопили десятку найпопулярніших і виправили їх. Та ви, друзі, не зупиняйтесь на досягнутому. Вивчивши правила, ви зможете виконати своє домашнє завдання бездоганно. Юні редактори, дякую вам за активну роботу на уроці. З вами була Анна Бездоля. Бувайте і правила пам'ятайте!